У Рівному підвал в будинку номер 13 на вулиці Струтинській затоплює вже більше 20 років.
Причина – забивається наружна каналізація. Там, значить, по всій вероятності, що, мабуть, прогиб просів ґрунт, труби просіли, і в одному місці набивається це все з каналізації, воно забиває і починає все віддавати в підвал. Хоч вони б'ють на те, що місцеві вже слісара наші, що це ми, значить, там різний мусор кидаємо, тому подібне. Тоді б забивало в нас зразу ж будинку. А це вже від будинку приблизно на відстані 30 метрів.
Окрім постійного смороду та сирості, які докучають мешканцям будинку, є ще один нюанс – вода затоплює ще й електрощитову.
Був у нас випадок, коли також затопило і щитова вистрілила. Значить, погоріли кабелі, почти тиждень ми мали проблему. Електрики там крутили. Люди залишались без світла. От. І зараз продовжується. Скільки ми не звертались і в управління, житло-комунальне управління, ЖКК, ніхто нам конкретно відповіді не може дати.
Мешканці будинку пані Галині в житлово-комунальному підприємстві пообіцяли вирішити проблему. Однак обіцянка донині так і залишилась обіцянкою.
Начальник ЖЕКа пообіцяв, що він нам через рік зробить 8 метрів труби поміняє. І так до цього часу нічого не зробили. Вонь невиносима. Даже буває таке, що я отравлююсь в квартирі, бо я живу на першому поверсі, отравлююся від цього всього.
Не дочекавшись від комунальників виконання своєї роботи, ці рівняни звернулись до громадського контролю.
Тут стає зрозуміло навіть звичайній людині, неозброєним оком, що необхідно міняти магістраль. Потрібно втручання можновладців, які мають відреагувати на цю проблему. Скільки ж можна знущатись над людьми? Рівненський громадський контроль зробить відповідні запити на керівництво житлово-комунальної сфери, на міського голову, всі необхідні структури, щоб зосередити увагу і не допустити в подальшому розвитку цієї трагедії. Я так тільки можу назвати трагедію, тому що тут електрощитова, тут електрика, а де вода і електрика – це загроза життю і здоров'ю людини.